Цими вихідними Кам'янське відзначає двісті сімдесят третю річницю з дня заснування. Особливе свято, яке об'єднує усіх жителів міста. Завдяки нашим захисникам місто живе та працює, а головне – продовжує розвиватися та ставати кращим. Напередодні дня народження Кам'янське відвідав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, аби привітати містян та разом з кам'янчанами відкрити декілька важливих соціальних об'єктів.
У Кам'янському для наших захисників відкрили центр соціальної підтримки ветеранів, їх родин, а також родин загиблих героїв. Основним завданням центру є надання інформаційно-консультаційної, психологічної та юридичної підтримки щодо реалізації усіх можливостей, прав та пільг для наших ветеранів та їх родин.
Порядку оформлення статусу, отримання пільгових посвідчень, отримання пільг на житлово-комунальні послуги, інформації щодо санаторно-курортного оздоровлення, психологічної та трудової реабілітації, щодо медичних послуг, освітніх послуг, працевлаштування та отримання другої освіти, а також підтримки власного бізнесу. Тому, шановні наші ветерани, ми працюємо для вас, ми чекаємо вас. Приходьте, ми дуже раді будемо вам допомогти.
Дуже зручно те, що всі дані по пільгам, по пакету документів я можу отримати тут, в одному місці.
Сьогодні ж завершили першу чергу капітального ремонту міської лікарні номер один. Лікарня надає спеціалізовану амбулаторну та стаціонарну медичну допомогу, у тому числі екстрену, а також діагностику психічних розладів, лікування, нагляд та догляд. Заклад ремонтується вперше за більш ніж сторічну історію свого існування. А ще на базі лікарні відкрили так необхідний зараз нашим воїнам сучасний центр реабілітації.
В Дніпропетровщині це перший центр реабілітаційний такий відбудувався, да, відбудувався фактично, можемо сказати, що із нуля. Да. Місяць назад я був безпосередньо в цьому місці, зараз дивлюся, наскільки все змінилося. Саме головне, що є такі посмішки, в яких точно впевнений, що будуть допомагати нашим військовослужбовцям.
До роботи у центрі приступила команда фахівців. Заклад оснащено сучасним медичним обладнанням і спеціально облаштованою територією та локаціями, де нашим військовим будуть повертати втрачені навички, будуть повертати їх до звичайного життя. Тут комфортно і затишно. Усе створено для того, аби якнайшвидше відновити воїнів після поранень.
Мені подобається в цій лікарні, от, як лікарі лікують, там, ну, весь персонал медичний. Вдячний всім, хто, ну, місту вдячний, що така є, ну, реабілітація. Ну, класно взагалі.
А ще сьогодні у Кам'янському відчинив свої двері театр ляльок, який створений на базі унікальної історичної будівлі колишнього музею Д М К.
Для нашого міста це досить така значна подія.
Тому що ну, будівля знаходилася дійсно в занедбаному стані, протікав дах. І такий прекрасний зал, який ми бачимо його сьогодні, це така значна подія для дитячого населення нашого міста. Тому маємо таку честь подарувати рідному місту на його день народження прекрасно відремонтовану історичну будівлю.
Для прем'єри обрали виставу «Лисичка, котик і півник» за п'єсою видатного українського поета і драматурга Олександра Олеся.
Ми почали готуватися ще два місяці тому. Сьогодні ми готові показати виставу. Тут ми будемо показувати, що таке добро, що таке зло. Ми повинні розуміти, що наші персонажі – це зовсім не тварини, а люди, які нас оточують.
Пішли з хати. Кортить полосувати. Бач, ось крихітка м'ясця. А це із кого? З горобця.
Перед виставою, поки актори та їх ляльки з нетерпінням очікують на свій вихід, гості могли оглянути унікальну будівлю, а для маленьких глядачів влаштували веселе свято з руханками.
Я привела свого сина Платона на відкриття сьогоднішнього е, такого важливого для нас е, свята, події. Ми чекали дуже часто тут з сином і з донькою гуляємо, насолоджуємося нашим потягом, паровозом. А і завжди син дивився на цю будівлю і каже: "Боже, мама, що тут?" І ми ніколи не були. А сьогодні маємо змогу подивитися, як все прекрасно реставрували, як підготували. Дивлюся, щасливі діти.
Я сегодня танцевать с Белечкой. Гуляю, танцую. Под флаг Украины, потому что это я подумала, что будет красивее под флаг Украины.
Маленьким патріотам, серед яких діти захисників та переселенців, підготували солодкі подарунки, а на початку лялькової вистави малечу та їх батьків привітали очільник обласної військової адміністрації та міський голова.
В першу чергу хотілося б подякувати взагалі нашим силам оборони за те, що ми маємо змогу з вами збиратись, е, взагалі збиратись і розвивати нашу державу. Хотілося б привітати всіх мешканців нашого гарного міста напередодні його дня народження. Це велике свято для всіх мешканців міста. Хотілося б побажати саме основне – це миру, для того, щоб можна було, наші представники органів місцевого самоврядування в подальшому розвивали і робили такі приємні речі в такий тяжкий період часу. Так що дякую представникам органів місцевого самоврядування, Андрій Леонідович, вашому обличчю вам. Все, що ми робимо, це ми робимо заради щасливого майбутнього наших дітей.
Всупереч тяжкому військовому часу місто продовжує розвиватись. Я хочу подякувати за підтримку голови обласної військової адміністрації, який підтримав нас у кожному проєкті, який сьогодні ми відкриваємо для наших мешканців. Наш обов'язок святий – це щоб у наших дітей було дитинство, тому що нічого ніколи не зможе повернути нашим дітям дитинство. І саме цей ляльковий театр, він Буде дарувати безліч яскравих емоцій для наших дітей. Тому вітаю всіх з цією подією, вітаю всіх з днем народження нашого міста, бажаю миру, перемоги і слава Україні!